З 1 січня 2024 року у Павлограді на 2 гривні зросте розмір плати за абонентське обслуговування з централізованого водопостачання та водовідведення. Вона складе 18 гривень 10 копійок з ПДВ за послугу з централізованого водопостачання та 9 гривень 10 копійок з ПДВ за послугу з централізованого водовідведення. У сумі 27 гривень 20 копійок на місяць. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Павлоградводоканал». Причинами зростання абонентської плати підприємство називає ріст прожиткового мінімуму, мінімальної зарплати, вартості матеріальних ресурсів, послуг банків за приймання платежів, зв'язку тощо.
Понад півтисячі пожеж, ліквідація наслідків збройної агресії та знищення вибухонебезпечних предметів. Ці події увійшли у топ-3 найчастіших випадків для ДСНСників Павлоградщини. Та попри напружений графік, фахівці служби сумлінно виконують свою роботу.
Служба йде, задач збільшується в зв'язку з військовою агресією і з війною, яка у нас відбувається в країні. Тому, ну, всі підрозділи боєздатні, всі підрозділи Дніпропетровщини, Павлоградщини, всі боєздатні. Всі ми знаходимося на своєму місці 24 на 7.
Районне управління ДСНС області охоплює Павлоградський, Юрівські райони та місто Тернівку. Тут базуються 4 підрозділи. За цей рік на лінію 101 надійшло 6,5 тисяч дзвінків від громадян.
Взагалі у нас станом на 25 грудня по нашому району, по Павлоградському району, по Юзьку виникло 584 пожежі. От. В жилому секторі це 136 пожеж, в природних екосистемах 283 пожежі, лісові масиви у нас горіли 12 разів, транспорт 15 пожеж і на підприємствах 5 пожеж. На сьогодні у нас загинуло на пожежах 7 людей та 4 людини отримали травми. Значить, найбільш пожежнебезпечними пунктами у нас є місто Павлоград, ну так як воно саме велике. Це 305 пожеж, по місту Тернівка 87 пожеж, Богданівська територіальна громада 53 пожежі, Юрівська територіальна громада 46 пожеж, Вербківська територіальна громада 35 пожеж і Троїцька територіальна громада 21 пожежа.
Майже половина із загальної кількості пожеж у районі – це пожежі в екосистемах. Надзвичайники інформують населення та проводять превентивні заходи із відпочивальниками у паркових зонах та лісах. Патрулюють територію за допомогою квадрокоптера. Порушників карають штрафом. 12 разів за цей рік надзвичайники виїжджали на ліквідацію наслідків збройної агресії по Павлоградському району. Цьогоріч підрозділи ДСНС отримали гуманітарну допомогу від різних благодійників. Серед них був німецький благодійний фонд, що передав генератори та бойовий одяг для пожежних рятувальників.
Також у нас дуже нам допомагали наші міста, наше місто Павлоград, місто Тернівка, наші громади, які виділяли деньги по субвенції, на які було там закуплялося обладнання пожежне, закуплявся формений одяг, ремонтувалася наша техніка. От. Благодійний фонд норвезький нам подарував автодрабину.
Також надзвичайники отримали штабні автомобілі для мобільно-оперативних груп, які виїжджають на прильоти.
Ці автомобілі вивозять ці пункти незламності, палатки, тобто теплові пушки в случаї якихось негараздів, оцих прильотів. Якщо у людей там розрушено житло, то люди можуть якось там хоч.
Усі підрозділи ДСНС району на 100% готові до блекаутів. Цьогоріч надзвичайники виграли конкурс від ПРООН і вже скоро на даху частини встановлять сонячні панелі. Така сонячна станція має забезпечити електрикою системи оповіщення та зв'язку підрозділу ДСНС.
Також ми можемо допомагати і населенню, і другим підприємствам, вивозячи наші генератори, які в нас є, і так вивозячи наші пункти, ну, палатки, пункти незламності, де можна проводити якісь мероприятия, не мероприятия, а якісь заходи для того, щоб підтримати життєдіяльність там наших мешканців і наших якихось підприємств.
У Павлограді та інших підрозділах районного управління ДСНС вже розгорнули пункти незламності. Це 4 мобільних та 4 стаціонарних приміщення, де можна зігрітись, підзарядити гаджети та випити гарячого чаю. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. До Павлограда з робочим візитом завітав очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Разом з міським головою відвідали центр денного перебування постраждалих від гендерно зумовленого насильства.
Тут кризові кімнати для людей, які постраждали від домашнього насильства. Для того, щоб розірвати оцю цепочку, в момент скоєння правопорушення поліція доставляє сюди. Тут є, ми зараз подивимося всі кімнати, але додатково тут і проводяться заходи у цих от кімнатах, тренінги різні. Оце ми створили такий центр по профілактиці та боротьбі з домашнім насиллям.
Далі гості відвідали цифровий освітній центр, який нещодавно запрацював на базі одного із навчальних закладів міста. Тут діти навчаються комп'ютерній грамотності, здобувають навички програмування. Цей проєкт реалізували в рамках програми ЮНІСЕФ та благодійного фонду SaveEd. Начальника ОВА провели до укриття, яке цьогоріч облаштували для школярів одного із закладів освіти. Сюди спускаються учні під час повітряної тривоги. На згадку про візит очільники залишили побажання на шкільній дошці. Сергій Лисак одним із перших оглянув реабілітаційне відділення у Павлоградській лікарні інтенсивного лікування, яке створили за його ініціативи.
Ремонтні роботи всі було зроблено за кошт, спільний кошт і обласного, і місцевого бюджету. Хотілося б за це подякувати всім, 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 хто долучився до цього проекту, міському голові пану Вершині. І впевнений, що в тому даному реабілітаційному центрі не одне життя буде повернуто до мирного життя. На перший погляд досить все сподобалося, але хотілося б, щоб і медичний персонал до цього відносився так, як потрібно, для того, щоб наших мешканців ставити на ноги.
Будівельні роботи у лікарні розпочалися з липня цього року. Реабілітаційне відділення розраховане на 20 ліжок. Тут можна отримати послуги й амбулаторно. Центр оснастили сучасним обладнанням, медичними меблями, створили комфортні умови для пацієнтів з інклюзією. Прохідна спроможність центру – 108 пацієнтів на добу.
Ми взагалі на території нашого регіону плануємо ще відкриття декількох реабілітаційних центрів. Я це анонсував з самого початку перебування на цій посаді. Ми відкрили такі центри вже і в Новомосковському районі, в Кам'янському районі, в Павлоградському районі. На початку року будемо відкривати і в місті Дніпрі. А розвивати Павлоградську лікарню ми в будь-якому випадку будемо, бо це одна з перших лікарень, яка приймає наших військовослужбовців з лінії розмежування вогню.
Лікарню додали до обласних реабілітаційних маршрутів при лікуванні травм спинного та головного мозку, при ампутаціях, а також складних скелетних та психологічних травмах.
Допомогу в реабілітації і нашим захисникам в першу чергу треба надавати. Тому коли півроку практично назад Сергій Петрович Лисак, голова обласної військової адміністрації, приїхав і подивився і запропонував, тому що у нас вже проект був, можливість була, і він підтримав нас не тільки морально, але й фінансово допомогли, і обласна рада надали фінанси. Майже 30 мільйонів з обласного бюджету було виділено, і за півроку ми бачимо результат. Повністю закінчено реабілітацію, капітальний ремонт з обладнанням, з меблями, з усім повністю зроблено.
Олена Куліш, Ігор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Паспортні станції, принтери, мобільні валізи. В області працюють над технічною модернізацією мережі ЦНАПів, розповів заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний, підбиваючи підсумки цифрової трансформації області.
У нас вже облаштовано паспортними станціями, обладнаннями та принтерами для друку водійських посвідчень 58 ЦНАПів, маємо 58 станцій та 14 принтерів SwiftPro для друку водійських посвідчень. Також важливим для області у нас залишається проект «Мобільний ЦНАП». На сьогодні ми маємо найбільшу кількість по Україні, це 40 мобільних кейсів, що дозволяють надавати послуги, виїзні послуги для маломобільних верств населення та для людей, що потребують таких послуг у своїх на місцях. Тобто протягом 2023 року Ми розширили цей перелік кейсів вже до 40 штук.
У регіоні набирає обертів сервіс «Я ветеран». Оборонцям та членам їхніх родин надали 9200 послуг. У 2024 році їхній спектр планують розширювати. Понад 100 адміністраторів взяли участь у тренінгу «Безбар'єрний ЦНАП».
Вони вдосконалили свої навички з точки зору безбар'єрності. Вони вчилися розмовляти жестовою мовою, да, обслуговувати людей з інвалідністю, коректно обслуговувати взагалі людей, розпізнавати гендерно зумовлене насильство та опановувати емоційне лідерство.
Протягом року на адмінпослуги та цифровий розвиток спрямували майже 50 мільйонів гривень донорських коштів.
Центральна міська бібліотека імені Ганни Світличної отримала 508 книг англійською мовою в якості гуманітарної ініціативи.
Книги чудові. Книги ми ці отримали в рамках проєкту «Незламні бібліотеки України». І це ініціатива PEN Ukraine,
Всього українські бібліотеки отримують 25 тисяч книжок англійською мовою в рамках проєкту «Незламні бібліотеки». За словами пані Лариси, підтримка книгозбірень дуже важлива, бо в умовах повномасштабного вторгнення в Україні було зруйновано або пошкоджено понад 570 українських бібліотек.
які втратили фонди, розруха бібліотек, і вони розбиті. Тому це був проєкт, який був заявлений десь влітку, і ми скористалися цією можливістю, ми заповнили заявку. І ось такий новорічний сюрприз ми отримали.
Бібліотека поповнилась цікавими книжками різних жанрів. Це дитячі, інтерактивні, художні книги про космічну галузь, зірок спорту, про навчання хендмейду та інші.
Такі дитячі книжечки, вони такі от інтерактивні, де ми можемо ось відкрити та все, спробувати. Ось так це все відкривається. Дитинка може прочитати, подивитись картинку гарно. І в кінці вона може так ось в зеркальце потім то все сказати, подивитися і все сказати. Дитинка може це все тактильно погладити, подивитись, почитати. Ось таке, бачите, воно м'якеньке все. То все цікаво, ріжки носорога, п'ятки погладити. <laughs> Це таке ж цікаво.
Для дітлахів навіть є книги, де в комплект входить новорічний пазл.
Різдвяна ось така книжечка. Також ми можемо Подивитися це все. І ось така є пазли отакі, де ми можемо ось таку картинку скласти ось так, з такими пазлами. Різдвяну. Дитинка також може прийти, це все скласти.
Окрім цього, в читальному закладі з'явилась і польська полиця.
Ось такі гарні книги ми отримали польських авторів, але вже українською мовою. У нас також таких скарбів не було.
А для тих, хто має вади зору, центральна бібліотека може запропонувати спеціальні книжки.
Це книга «100 важливих постатей України» Юрія Сорока. Тут ми маємо шрифт і звичайний шрифт є в книзі, і для людей з вадами зору це шрифтом Брайля, от такі тактильні книги. Це ось така книжечка «Колядки і щедрівки». Тут ми маємо тільки тактильний варіант книги. Ми взяли класику українську, це Остап Вишня, «Колядки, щедрівки», ось також «Лелечий дім» Євгеній Яворський, також він має два тексти, звичайний текст і тактильний варіант.
Різножанрові книжки англійською мовою для дітей, підлітків та дорослих привезли з Великої Британії. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
Традицію щедрого вечора в Україні додали до переліку нематеріальної культурної спадщини України, повідомили у Міністерстві культури та інформаційної політики. Йдеться про традиції новорічних обходів домівок, приготування 12 страв, щедрування, маланку та твір «Щедрик». Традиція щедрування жива. Вона пройшла нелегкі випробування і збереглась завдяки носіям, тим, хто її популяризував у різні часи, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв.